Я пастух на полонині, я зорю побачив нині. На зорі небесний слід все показує на схід.
Я пастух із Кримських гір, я багато бачив зір, а от ця, немов навмисне, то веде, а то зависне.
Я в степу худобу пас, привела зоря до вас. Що ж за знак такий, брати? Доведеться далі йти.
Я ангел небесний, не бійтеся, люди, ця зірка різдвяна всіх сонних розбудить. Чекали на неї всі люди від віку. Це ж Бог народився і став чоловіком. Господнє дитятко сьогодні щасливо родилось на сході з пречистої діви.
Бог всяка знає, що ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, потім Бога бачать, тут же, же, тут же, же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть пасеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Ох, і Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Посланцю небесний, на серці тривога, на сході не місце народженню Бога, на сході палає земля під ногами, і кожен куточок кишить ворогами.
Тому-то до вас я й посланий нині. Чи є ще відважні мужі в Україні? Чи підете ви за зорею ясною, за матір з дитятком вступити до бою?
Скільки ворог нас і нищив, і лякав, та ніколи українець не тікав.
Радість Бог нам посила, Діва сина привела. Небеса, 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 славлять, славлять, небеса, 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 славлять, славлять, дивуються архангели, а пастирі і завели нарожденому. З дарами царі прийшли, честь Христові віддали. Нашому, нашому, нашому Богу, Богу, нашому, нашому, нашому Богу, Богу, на цілий світ славу дали, Христа в яслах привітали і бідний вертеп.
Натомилися, панове, наші ноги, ну й дороги в Україні, ну й дороги.
Не пора нам, пане брате, нарікати, ми повинні за зорею поспішати, бо судилось нам велике, пане брате, Сина Божого на світі привітати.
Маєм срібло, маєм злото, маєм миро, все до ніг йому складено, і з поклоном щиро.
Гепа Доповідь Шуферман власною персоною. Щось про срібло і про злото. <laughs> Буде жидові робота. Ай, яке панство, яке панство! Даруйте бідному жидові за зухвальство, але може щось продамо, щось торгуємо, може щось скажемо, щось почуємо.
Ані купувати, ані торгувати. Ми йдемо за зіркою, щоби царя вітати, Ісуса, Сина Господа живого. Нам зірка шлях показує до нього.
Ай вай, ідете ви на схід, а там війна, а ви он хочеш обід. Продам дешево, як ваша ласка. У жида все є, і броніки, і каски. За золото продам я навіть душу. А що таке? Я також жити мушу.
Будьте пильні і чувайте, і в дорогу поспішайте.
Гай-гай, не куплять, не продадуть. Нічого, прийде Ірод, задарма віддадуть. Крим наш, Крим наш.
Що це знову за майдан? Вам наказ конкретний дан. Більше трьох не собираться, українською не общаться. А, чужинці. Ну вообще, чисто вам ОБСЄ. Це пляма мені угроза, це ось тут мені заноза. Що за діло привело вас усіх у це село?
Хто ти, пане непримітний, і чому ти непривітний?
Я страшний північний цар, я для вас нічний кошмар. Вся земля навкруг моя, і дороги, і поля, рейки, труби і дроти, і собаки, і коти, газ і світло, і вода, і спортсменка молода. Все моє, що не моє, то для того сила є. Військо, сепари і вата, пропаганда дурнувата.
Крим наш, Крим наш. Е-е.
Я вообще за мир, друзья. Вдруге вас питаю я, щоб не сталося біди, ну, хто ви, звідки та й куди?
Царю, ангел нас покликав, стала радість превелика.
Чиста діва сина родить, Божий син у світ приходить.
Віддамо поклін Марії і складем дари Месії.
Що? Подарочки опять? Ну-ка, сепари отжать. Ви кругом і по домам, а мішки давайте нам. Ніякий божий син не має права родитись тут, бо це моя держава.
Сильний Ірод, ай-вай, який сильний, але до слуг своїх прихильний. Треба тільки зігнути спину і уявіть собі картину. Пастушки про звізду співають, а звізди на Кремлі сіяють. Ай-яй-яй. Наш Ірод, ай-вай, правитель, треба з ним у мирі жити. Будете Іродові вірними, будуть ціни на газ помірними. Ай-вай. Цар, цар, все пропало, все пропало, ніхто не продається. Хто відрікається, хто сміється. Нас царю менше є, а їх багато. Пора тікати. А, а куди тікати, а?
Ну, тепер настав наш час. Гляньте, друзі, скільки нас. Скинем Ірода в пітьму, у гієну вогняну.
Ой, які приємні речі! У нас якраз з'явились печі. І батрури, і котли, повні свіжої смоли. Ну, а сервіс просто сон для таких ось віп-персон.
Геть з дороги, чорна пико! В мене армія велика! Ватники, сепаратисти, регіони, комуністи, легіон ментів продажних і злодіїв епатажних.
Та посміє сперечатись, може з сонечком прощатись.
Гей, укропи, купка вас! Всіх вас знищу в той же час!
Ми вже не пастушки, ми хоробрі вояки. З нами правда, з нами світ і увесь український рід. З нами вірні побратими, і тому ми незнищимі.
Не можу я стояти в стороні, небесне військо з вами в цій війні.
Я також з вами, браття, я грузин, а відтепер і України син.
А я, чеченка, стану на борню. Я Україну визволю й Чечню. Я прожену кадировських заброд. Віднині ви і я один народ.
Ха-ха-ха! Оце так рать! Голі, босі тут стоять!
Святий вечір, тривожна година, невесело вечеряє українська родина, невесело вечеряє українська родина. Йдуть московські орди українським сходом, сіють горе, сіють смуток між нашим народом, сіють горе, сіють смуток між нашим народом. Прокидайтесь, хлопці, йде москаль війною, добувайте з-попід стріхи дідів своїх зброю, добувайте з-попід стріхи дідів своїх зброю. Ой, як стали хлопці, славні галичани, полетіли з пліч ворожих голови погані,
Летіли з пліч ворожих голови погані, став Азов з Айдаром, Київ і Полтава, залунало по всім світі українське слава, залунало по всім світі українське слава. Пречистая Діво, і ти, Божий Сину, зійшли щастя, зійшли миру нам на Україну. Зійшли щастя, зійшли миру нам на Україну.
Ось яка фігня, малята. Ще хтось хоче воювати? Ой, мені ви нервів з'їли! Всіх до пекла, всіх на вила!
Який страшний буває людський гріх, що навіть пекло не приймає їх. І скажу попри свій небесний сан, на них єдина зброя – це Майдан. Така кончина Ірода сумна, тепер уже закінчиться війна.
Перемога! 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 Бо Христос народився.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила, сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж я сина свого повела, ти, небесний царю, зійшли з неба дари всього світу господарю. Ти, небесний царю, зійшли з неба дари всього світу господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії.
Три свічки воскові ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічки воскові ще й ризи шовкові Ісусові Христові.
У цім вертепі смерті ви не чули. Гадаєте, що ми її забули? Жнива у неї не з вини артистів. Вона на сході косить терористів.
Перед Різдвом Христовим, пане господарю, зичу вам здоров'я Господнього дару, щоб були здорові ви і ваша жінка, ваші діточки і всяка стаєнці ходівка, щоб поля родили без хмари, без кучі, щоб до мішка плели зернятка блискучі. Хай вам кожній ділі Бог допомагає, а я вас вінчую. Христос!
Сію, сію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю! Вінчуєм нині щиро вас, бо в Вифлеємі народився Ісус Христос, Господь для нас. На небі зірка ясно сяє, щоб шлях вказати козакам, які пустилися в дорогу, прославити мале дитя. І ми також помолімся, Христу Богу поклонімся. Міцного здоров'я всім, щастя, добра, з року в рік, на многії благі літа. Старий рік минає, новий наступає. Слава Україні! Христос ся рождає!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Дякую вам за ваші оплески, за вашу підтримку. І при нагоді хочу сказати, що наш маленький дружний колектив, гурт «Січ» і Народний театр під керуванням Івана Вархоли впродовж цих свят і поміж святами ходив з колядою і з оцим вертепом, ходив до наших друзів, ходив до установ і організацій. Ми мали конкретну мету. Ми вирішили зібрати кошти на ремонт автомобіля, який хочемо відремонтувати і відправити нашим бійцям на передову. Ми ставили собі за мету зібрати десять тисяч. І зараз я хочу попросити на цю сцену сотника Золочівської самооборони Петра Бучинського і вручити кон- конверт. Тут, правда, не десять тисяч, тут дванадцять тисяч чотириста.
Христос народився. Е, Знаєте, багато поколінь наших предків боролися за волю. Одні бої вони вигравали, другі бої програвали. Нашому поколінню випало врешті-решт закінчити цю боротьбу за волю. І я думаю, ми з гідністю справимося з цим. Солдати, які воюють на Сході, волонтери, які допомагають, люди, які допомагають волонтерам, хоча це і є також волонтери, тому що навіть якщо дали гривню чи дві, ви вже теж волонтер, тому що ви допомагаєте. І хотілося б ще звернутися до людей, до яких не хотілося б зараз говорити, але при нагоді хочу звернутися до тих бандитів, які нас украдали, дурили і далі продовжують украдати і дурити. Тікайте звідси, поки не пізно. Слава нації!